У рамках туру по Україні лідер партії «Удар» Віталій Кличко завітав і на Полтавщину. Він зустрівся із активістами партії і з народом під час народного віча на Полтавському Євромайдані, подякувавши усім, кого хвилює майбутнє нашої держави.
Тільки в боротьбі можна отримати перемогу. І тому хочу подякувати кожному з вас, хто не байдужий.
На площу до обласної державної адміністрації прийшли тисячі людей підтримати курс опозиції та одного з її лідерів – Віталія Кличка.
Чому я й прийшла? Я довіряю опозиції.
А я Кличку. Віталію від партії Кличка.
Дуже добре було б, якщо б Віталій Кличко очолив нашу країну.
Ми віримо в нього, в молодого, в нього авторитет міжнародний. Я думаю, він не буде красти, бо таке ім'я він не буде заплямовувати.
Довіряю, тому що він правду все каже.
Ми зустрічалися з Віталієм Кличко, і ми його спитали: "Віталій, ти будеш ти до кінця йти?" Він каже: "Я боєць, буду йти до кінця, вас не зраджу".
Життя за високими соціальними стандартами, гарантовані робочі місця і гідна заробітна плата, справедливі суди та сталий економічний розвиток. Саме такі цінності люди відстоюють на Майдані, впевнений Віталій Кличко. І зараз, додає він, головне завдання існуючої влади – тягнути час та не приймати жодних рішень.
2 місяці люди стояли мирно. Сотні тисяч людей. Взагалі, можна перерахувати, мільйони людей вийшли на вулиці країни. Після того в будь-якій нормальній сучасній країні уряд піддав би і президент подав би в відставку. Але, на жаль, не в Україні. Уряд та президент, влада не хоче чути людей.
Опозиція ж, за словами Віталія Кличка, прагне перезавантаження влади та повернення до Конституції 2004 року, що гарантує справедливий розподіл повноважень між парламентом та президентом. Ключове завдання, відзначає лідер «Удару» – рівність перед законом усіх, незалежно від соціального статусу. Закликали до відповідальності на Полтавському Євромайдані і місцеву владу.
Давайте приймемо з вами тут рішення звернутися до міської ради, міського голови, обрати спільний шлях з полтавською громадою або негайно подати у відставку. І ми виберемо свого народного міського голову. Відставка! Відставка! Відставка!
І головне питання не в тому, приведе Україну до злагоди євроінтеграція чи автономний розвиток, наголошував Віталій Кличко, а в тому, за якими стандартами житиме український народ.
І я впевнений, що ми переможемо, тому що ми боремось за ідею, ми боремось за правду, вони борються за гроші. І ми переможемо. Слава Україні!